Перша половина 2023 року залишилася у минулому, а це є хорошим приводом для підведення підсумків. За перші півроку у сфері кіно відбулося багато чого цікавого. Джеймс Ганн попрощався з кіновсесвітом Marvel, а Гай Річі доказав, що вміє працювати не тільки з сюжетом, але й з візуальними ефектами. А от студія Pixar в черговий раз облажалася, в той час як український кінематограф показав, що йому є що запропонувати вимогливим глядачам. Однак усе це затьмарює буквально нещодавній страйк сценаристів Голлівуду, який виявився найбільш масштабним за останнє півстоліття. А все через низькі заробітні плати. Незважаючи на це, за останні 6 місяців на великих екранах вийшли дійсно хороші фільми, хоч їх переважна більшість і були продовженнями вже відомих картин, однак вартих уваги оригінальних стрічок теж було немало. А от які з них виявилися, на мій скромний погляд, найкращими, я і розповім у цьому відео. Фабельмани. Ця автобіографічна стрічка Стівена Спілберга заснована на його власних спогадах з дитинства, яке він провів в Аризоні та Каліфорнії. Режисер створює збалансований образ своєї юності, показуючи моменти, що сформували його як творця та розкрили його значні таланти. Допомогти глядачам зануритися у дитинство Спілберга допоможе хлопчик Семі Фабельман, який після походу разом із батьками до кінотеатру швидко зачаровується картинками, що рухаються. Коли він повертається додому, його єдина мрія – це відтворити дивовижну сцену, коли поїзд, що мчить, стикається з автомобілем. Батьки бачать у ньому потенціал і невдовзі дарують сину камеру. Саме з цього моменту і розпочинається історія одного з найкращих режисерів сучасності. Водночас фільм покаже сімейні проблеми, зради, з якими стикався молодий творець, та антисемітизм у відношенні до нього. Екранний образ великого режисера втілив актор Габріель Лабель, його маму зіграла актриса Мішель Вільямс, а батька Пол Дано. Прем'єра фільму «Фабельмани» відбулася 10 вересня 2022 року на міжнародному кінофестивалі у Торонто. В цілому, як критики, так і глядачі оцінили його досить високо. На сайті Rotten Tomatoes його рейтинг свіжості складає 92%, а на IMDb його оцінили в 7,6 бала. Джон Вік 4. На великих екранах цей герой Кіану Рівза вперше з'явився ще в 2014 році і практично відразу став шалено популярним. Навіть серія фільмів «Матриця» не здобула стільки любові та відданості, як бойовик про колишнього кілера, який сповнений пекучої ненависті та помсти. І це навіть незважаючи на те, що за цю роль актор був номінований на премію «Золота малина». Творці цієї франшизи настільки впевнені в успіху нових фільмів, що оголошують про розробку наступної частини ще в той час, коли не завершився прокат попередньої. Джон Вік 4 спочатку мав вийти в кінотеатрах 21 травня 2021 року, однак через пандемію коронавірусу його прем'єру перенесли на 27 травня 2022 року. Потім термін виходу стрічки ще раз перенесли, на цей раз на 24 березня 2023.
І відразу ж повідомили, що в розробці вже знаходиться наступний фільм серії. Пропонована до перегляду четверта частина продовжує історію колишнього найманого вбивці, на якого тепер полюють ледь не всі кримінальні елементи світу. Головний герой знаходить притулок у Голубиного короля та водночас дізнається, що той готується почати війну проти правління кланів. Саме ця війна і стала основою сюжету. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Настільна гра «Підземелля і дракони» має безліч прихильників по всьому світу та визнана такою, що найбільше вплинула на масову культуру у світі. Власне, ця гра і лежить в основі пропонованого до перегляду фільму, тому зовсім не дивно, що головними героями стрічки є бард, паладин, варвар, друїд, чародій та шахрай. Такій різношерстій компанії доведеться зустрітися з чарівними мешканцями незвіданих земель, боротися з драконами і підкорити неприступні перепони. За сюжетом злодії Еджин та Хольга збирають команду відважних авантюристів, щоб провести найбільше пограбування у своєму житті. Колись вони помилково допомогли поганій особі заволодіти могутнім артефактом, що становить велику небезпеку для світу. Тепер вони мають намір викрасти втрачену давню реліквію та повернути собі злодійську честь. Вартові Галактики 3. Цей фантастичний пригодницький бойовик є продовженням одноіменних фільмів, що вийшли у 2014 та 2017 роках. Водночас він є 32-м за рахунком кінокоміксом у медіафраншизі «Кінематографічний всесвіт Марвел». Ідея третьої стрічки виникнула у режисера та сценариста Джеймса Ганна ще у 2014 році. Однак влітку 2018-го студія Disney звільнила Ганна через непристойні дописи у Твіттері. З часом він відбілив свою репутацію, а студія Disney поновила його на посаді режисера. Водночас до своїх ролей повернулися усі актори, які виконували їх у двох попередніх частинах. Сюжет нового фільму продовжить історію Стражів Галактики, які після перемоги над Таносом, отриману разом із месниками, пристосовуються до буденності на космічній станції Ніденія. Однак незабаром їхнє життя перевертається з ніг на голову, а все через минуле, яке тепер починає переслідувати ракету. Мало того, що його потрібно рятувати, так нова місія може поставити під сумнів подальше спільне існування команди героїв невдах. Форсаж 10. Серія фільмів «Форсаж» вже після третьої частини перестала бути про любов до красивих спортивних машин та адреналінових перегонів і все більше перетворювалася на бойовик та кримінальний детектив. З кожною наступною стрічкою шкала абсурдності піднімалася все вище. Однак разом із цим зростали і касові збори від прокату в кінотеатрах, тому зовсім не дивно, що творці франшизи експлуатують її як тільки можна. Кримінальний детектив «Форсаж 10» є вже 10-тим та передостаннім фільмом цієї франшизи. Сюжет стрічки в черговий раз розповість про важливість сім'ї.
Домінік Торетто відійшов від справ та спокійно живе разом із дружиною та сином Брайаном. Однак насичене минуле ніяк не бажає залишити його в спокої. Данте Рейес хоче помститися сім'ї за свого батька, який, не без допомоги команди Торетто, загинув у одній із попередніх частин. Це саме його сейф із грошима якось тягли містом Домінік та Брайан. Тому головному герою нічого не залишається, як знову стати на захист своєї сім'ї. Людина-павук крізь Всесвіт. Перша частина серії мультфільмів «Людина-павук навколо Всесвіту» після своєї прем'єри в 2018 році не тільки покорила серця багатьох критиків та глядачів, але й задала новий вектор розвитку для анімації та кінокоміксів. А все завдяки шикарному візуальному стилю, стилізованому одночасно як під класичну анімацію, так і під комікси. Усі паралельні світи, які нам показали у стрічці, були розроблені так, ніби кожен із них намальований іншим художником. Окрім цього, історію в картині розповідали настільки віртуозно та експресивно, що відірватися від перегляду було майже неможливо. Новий мультфільм «Людина-павук крізь Всесвіт» бере за основу усі переваги першої частини та викручує їх до такого рівня, що оригінальна стрічка здається безнадійно застарілою. За сюжетом Майлз Моралес ще більше освоївся у своїй ролі Людини-павука, однак супергеройське життя дещо заважає його стосункам із друзями та родичами, а тут ще й новий лиходій Пляма звинувачує героя у всіх своїх бідах. Однак найбільшою несподіванкою для Моралеса стає повернення з паралельного світу кохання всього його життя Гвен Стейсі. На жаль, дівчина повернулася не заради побудови стосунків із хлопцем, а з відповідальною місією – врятувати усіх людей-павуків від таємничого лиходія. Після прем'єри в кінотеатрах, яка відбулася 1 червня, новий проєкт «Людина-павук крізь Всесвіт» тільки підтвердив статус одного з кращих мультфільмів усіх часів. Флеш. Історія супергероя Флеша є основною в серії саме коміксів DC. Перша поява цього персонажа на сторінках графічних романів відбулася ще в 1940 році. Починаючи з 56-го, здібностями Флеша наділений саме Баррі Аллен. Власне, він з'являється у коміксах і понині. Нагадую, що головною суперсилою героя є те, що він вміє бігати швидше за світло, а тому вважається найшвидшою людиною на планеті. Принаймні був таким до цієї сцени із фільму «Ліга справедливості». Сюжет Флеша розповість про походження цього супергероя та зосередиться на історії створення флешпойнту, який утворився після того, як Баррі Аллен відправився у минуле, аби врятувати свою матір. Здавалося б, що все пройшло гладко і його мати тепер жива. Однак з часом виявляється, що його друзі зовсім інші, а світ на межі руйнування. Тепер Флеш змушений звернутися по допомогу до самого себе у юності, супердівчини та підстаркуватого Бетмена. До речі, до ролі Бетмена вперше з 1992 року повернувся актор Майкл Кітон. Образ Флеша втілив Езра Міллер. Також у фільмі зіграли Майкл Шеннон та Бен Аффлек.
Трансформери. Час звіроботів. Кінокомпанія Paramount Pictures продовжує експлуатувати успішну франшизу, основану на серії іграшок про інопланетних розумних роботів, які здатні трансформуватися в машин. А чому б і ні, якщо виробництво шести попередніх фільмів коштувало 1 мільярд доларів, а сумарні касові збори суттєво перевищили бюджет та склали майже 5 мільярдів. Сьома частина кінофраншизи «Трансформери. Час звіроботів» є прямим продовженням фільму «Бамблбі», що вийшов у 2018 році. Події в новій стрічці розгортаються в 1994 році. Можна було навіть не сумніватися в тому, що Оптимусу Прайму та іншим автоботам в черговий раз доведеться захищати Землю від нової загрози. На цей раз від трансформера Юнікрона, який пожирає планети на сніданок і навіть не давиться. По змозі допомагають йому цьому колишній військовий експерт з електроніки Ной Діас та дослідниця артефактів Елена Волес, яким просто не пощастило опинитися в центрі конфлікту між різними видами трансформерів. Головні ролі у фільмі виконали Рон Перлман, Домінік Фішбек, Ентоні Рамос та Пітер Дінклейдж. Оппенгеймер. Біографічні фільми про зірок шоу-бізнесу та відомих історичних постатей завжди користуються великою популярністю серед глядачів. Однак, що стосується науковців, то тут не все так однозначно. Зазвичай такі картини не дуже цікавлять широку аудиторію. Однак на цей раз все може стати інакше, оскільки за зйомки фільму «Оппенгеймер» відповідає Крістофер Нолан. Власне, він написав і сценарій, взявши за основу книгу «Американський Прометей», яка у 2016 році була нагороджена Пулітцерівською премією. Як ви вже зрозуміли, нову стрічку присвячено видатному фізику Роберту Оппенгеймеру. У 1942 році він очолив команду провідних науковців, які працювали в США над програмою під кодовою назвою «Манхеттенський проєкт», результатом роботи якої стало створення першої у світі ядерної зброї. Очікується, що Нолан не тільки розповість цікаву історію та розкриє характери персонажів, але й занурить глядачів у науку в максимально захоплюючий спосіб. З цією метою він залучив до зйомок таких видатних акторів, як Емілі Блант, Роберта Дауні-молодшого, Метта Деймона та Кіліана Мерфі, який втілив образ видатного фізика. Барбі. Ще до свого виходу на великих екранах ця романтична комедія очолила список найбільш очікуваних фільмів 2023 року за версією IMDb. А після виходу першого трейлера вона так взагалі стала дико популярною, навіть незважаючи на свою дивність. Схоже, що проєкт Тіма Бертона «Венздей» задав тренд на все дивне не тільки серед танців. От тільки на відміну від похмурого проєкту Бертона, кадри з фільму «Барбі» виглядають настільки контрастно у своїх рожево-блакитних тонах, що породили новий тренд «Барбікор».
Незважаючи на таку дитячу та веселу картинку, нова стрічка досліджує зовсім не дитячу тему, а саме вплив ляльки Барбі на стандарти краси, які можуть негативно впливати на самооцінку дітей та підлітків. Саме тому творці фільму Грета Гервіг та Ной Баумбах створили концепцію мультивсесвіту, де герої допомагають один одному приймати свою унікальність та відмовляються від прагнення відповідати нав'язливим ідеалам. За сюжетом головну героїню Барбі виганяють із Барбіленда через невідповідність встановленим ідеалам краси. Це і стає відправною точкою історії, оскільки після цього вона разом із Кеном прямує у реальний світ, в якому для того, щоб бути щасливою, не обов'язково бути ідеальною. Головні ролі у фільмі виконали Марго Роббі та Райан Гослінг, а якщо врахувати і репутацію творців нової картини Грети Гервіг та Ноя Баумбаха, то можна навіть не сумніватися, що перед нами їдка комедія про культ краси та всюдисущу гендерну повістку.